Доброго дня! Сьогодні хочу представити вам підбірку цікавих філателістичних речей поштової системи України 1918 року. Перше, що хочу продемонструвати, це конверт, на якому налічуються дві марки. Марка 30 шагів була погашена у поштовому відділенні, там, де не було штемпелю. А 20 шагів являє собою марку, яка надрукована на картоні і не являє собою одиницею поштової оплати та була прикріплена до конверта хибно. Ще одною цікавинкою даного конверта є те, що він був відправлений на вулицю Хрещатик номер 5. Наступне, що я хочу продемонструвати, це конверт, на якому зібрана 21 марка. На ній зображені передруки, шаги та марки Російської імперії. Тут в мене підбірка шагів України, марок грошей. Позаду намальований тризуб та надпис ходить на рівні з дзвінкою монетою. Налічує 5 номіналів: 10, 20, 30, 40 та 50 шагів. Дякую за увагу.